Починаємо ми знову ж таки з оголошення щодо збору для наших військових, для цього разу двадцять восьмої нашої бригади. фан двадцять чотири ті ві ю ей, адреса, за якою ви можете перейти, або ж ку ар-код, який заведе вас на цей самий сайт. І, власне кажучи, у нас є активний збір, який ми вчора розпочали, і вже чи не половину коштів зібрали. А сьогодні, сподіваємося, завершимо успішно цей збір. Йдеться про те, щоб купити для нашої двадцять восьмої бригади, яка воює на Бахмутському напрямку, авто і монокуляр нічного бачення. Сума необхідна майже чотириста тисяч, триста вісімдесят тисяч гривень, якщо бути точним. Ви знайдете усі деталі, якщо перейдете за ку ар-кодом або ж за адресою, яка з'явилася зараз у нижній частині на титрі. От якраз п'ять місяців уже двадцять восьма бригада і підрозділи воюють на Бахмутському напрямку, тримають там оборону. І наш колега, журналіст Іван Магуряк, оголосив такий збір на нашому сайті. Ми з вами закривали вже і значно більші збори. Ну і тут бачимо, теж дуже активно люди долучаються, наші глядачі. Я вдячний кожному із вас, хто вже долучився чи до цього збору, чи до попередніх зборів. десять, двадцять, п'ятдесят гривень, навіть невелика сума наближає нас до мети. І от у цьому випадку ми вже половину фактично зібрали. І запрошую долучатися активно і далі. Що ж, рухаємося до наших новин. Результат, власне, того, що ми підтримуємо армію, ми щодня бачимо у зведеннях статистики втрат росіян на усіх фронтах від нашого Генштабу. Наш Генштаб опублікував такий звіт і цього ранку. І от можемо в деталях оглянути, скільки там убитих росіян і знищеної техніки маємо станом на цю хвилину. Отож, за цю добу було знищено шістсот сімдесят окупантів на різних фронтах, і загальна їхня кількість вже перевищила сто вісімдесят чотири тисячі. Крім того, два танки було знищено, десять бойових броньованих машин, шість артилерійських систем, одну систему залпового реактивного вогню. Ось вона теж у статистиці у нас є. Засоби П П О, їхня кількість не змінилася за минулу добу, як очевидно, і кількість літаків і гелікоптерів, бо повідомлень про збиття таких не було за цю добу. І дві одиниці спеціальної техніки, п'ятнадцять автомобільної техніки, цистерн було знищено і десять безпілотників. Хоча тут лише десять, бачимо, Генштаб встиг повідомити, а цієї, цього вечора, фактично вже ввечері дев'ятнадцятого квітня, я маю на увазі, вчора ввечері було збиття ще з десятка шахедів, і загальна кількість дронів, збитих за дев'ятнадцяте квітня від початку доби до її завершення становить двадцять одиниць, двадцять шахедів. Про це повітряні сили вже підсумково повідомили сьогодні зранку, тому тут дані розходяться. Генштаб десять шахедів не дорахував у своїй статистиці, це важливо відзначити. От бачимо, що активно шахедами почали росіяни орудувати, атакувати наші міста, наші регіони. І щастя в тому, що працює ефективно наша система П П О, наші Наші зенітники і, от, власне кажучи, оператори різних систем З Р К. Крім того, ми бачимо, що поповнюють запаси, от, власне, таких систем наші повітряні сили, сили П П О. І ось, зокрема, за останній час у нас є підтвердження про передачу Україні З Р К «Петріот», знаменитих «Петріотів», які працюють на дальність сто п'ятдесят кілометрів, від Німеччини, від Нідерландів і від США вже надійшли ці системи. Німеччина передала ще одну батарею, це вчора з'явилася інформація, ну і вже от сьогодні читаємо, що і від Нідерландів є підтвердження про передачу З Р К «Петріот». Перший заступник міністра оборони України Олександр Павлюк, військовий, у соцмережах повідомив про це, що до України прибули і також «Петріоти» зі США і з Нідерландів. Ми розуміємо, що якийсь час потрібен на розгортання цих систем, на їхнє розміщення, тому не факт, що вони от уже прямо працюють, але вони вже є і запрацюють найближчим часом. Крім того, є повідомлення про те, що Німеччина, крім батареї «Петріот», ще «Айріс-Т» установку передала. Це наш міністр оборони Резніков повідомив про це. Ще одна така система «Айріс-Т» до нас надійшла. Йдеться про те, що саме система, так, як говорити про комплекс, який був переданий, це не одна машина, а три. Це пускова установка на вантажівці, і має вона такий блок-модуль для восьми ракет, на собі встановлений радарна машина, тобто радар, який виявляє, локатор, який виявляє ціль, і командна машина. Тобто це три автомобілі, три машини, кожен з яких виконує свою специфічну функцію. І Айріс-Т – це, Айріс-Т – це система, яка працює до сорока кілометрів на відстань і висота двадцять кілометрів. Тобто вона такої більш малого радіусу дії, але надзвичайно ефективна, і нею можна абсолютно закривати якийсь важливий об'єкт чи частину міста, район міста. І знаємо такі відгуки про цю систему, що вона на сто відсотків ефективна, в Україні себе зарекомендувала якнайкраще. Крім того, що ми посилюємо нашу протиповітряну оборону, є у нас новини про передачу бронетехніки Україні. Сьогодні така скромніша новина. Словенські танки модернізовані М п'ятдесят п'ять Україна отримала. От вони мають позначення умовне М п'ятдесят п'ять С. двадцять вісім танків цього типу нам передала Словенія. Це модернізація радянського танка Т п'ятдесят п'ять, який розроблений в п'ятдесятих роках, але це саме модернізація важливо, якщо росіяни розконсервовують ці старі танки от і везуть їх, ну, в такому вигляді обідраному, які вони, як вони на полігонах так зберігалися, чи в місцях консервації, скажімо так, не на полігонах, але під відкритим небом, то словенці ці танки використовували в своїй армії, в своїх збройних силах і їх модернізували спільно із ізраїльтянами, із ізраїльським проектом, компанією Elbit. І там, відповідно, і оптика покращена, і ходова, і дуже багато елементів змінено. Так модернізували тридцять танків словенці, от двадцять вісім їх передали уже Україні. Тобто ми свій танковий парк, скажімо так, теж розширюємо, покращуємо, і ці танки так само на ходу працюють, б'ють сильно і влучно. Ворога будуть бити, впевнені, що під час наступу найближчого вони себе теж покажуть на рівні із, можливо, не, не, не на рівні, але поруч із челенджерами, поруч із леопардами і іншими танками, які нам уже, уже передають партнери.